Євангеліє від Луки, четвертий розділ, з першого по четвертий вірш. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустелю. Сорок днів він був спокушуваний дияволом і не їв нічого в ті дні. І коли вони скінчилися, він зголоднів. І сказав йому диявол: «Якщо ти, Син Божий, скажи цьому каменеві, щоб став хлібом». Та Ісус йому відповів: «Написано, що не самим хлібом житиме людина, але й кожним Божим Словом». Ми зараз з вами прочитали першу спокусу, якою сатана спокушає Ісуса Христа з записаних спокус, тому що це не тільки три спокуси, про які ми з вами читаємо. Тож це перша з написаних. І ми маємо з вами пригадати і мати на увазі, що сатана має на думці його бажання, щоб Ісус Христос перестав перебувати, перестав жити за принципом любові, яка є в Трійці. І ми з вами вже говорили, що принцип любові, який є в Трійці між Богом Отцем, Богом Духом Святим та Богом Сином Божим, що це кожний з них не ставить себе у центр свого існування, що кожний з Трійці перш за все думає, служить, радіє, прославляє двох інших особистостей Трійці, а не себе. І так кожний з них. І тут сатана хоче, щоб Ісус Христос перестав жити за принципом любові в Трійці. Сатана хоче, щоб Ісус Христос поставив себе у центр свого існування. Я хочу також сказати, ми всі це знаємо, просто щоб зараз нам все це мати на увазі вкупі, що Ісус Христос прийшов в цей світ з двох причин. Перша причина, тому що це була воля Небесного Батька, це була воля Трійці, воля Духа Святого, воля самого Ісуса Христа, тобто воля Бога. А друга причина для того, щоб нас врятувати, це любов до нас. Тож сатана хоче, щоб Ісус Христос поставив себе в центр свого існування, не Трійцю, не Бога Отця, не Духа Святого, щоб Ісус Христос не думав про те, як нас з вами спасти та врятувати, щоб Він не думав, як проявити свою любов до нас, а щоб Він поставив себе в центр свого існування. Це думка сатани. Але ж Ісусу Христу сатана не каже, що я хочу, щоб ти залишив спілкування в Трійці, щоб ти змінив логіку свого існування і почав жити за іншою логікою, за логікою смерті, за логікою нелюбові і супротиву Богу. Ні. Ісусу Христу сатана каже, що якщо ти син Божий, і в цих словах є певне обвинувачення щодо Бога Отця, щодо Духа Святого, які зараз перебувають з Ісусом Христом в єдності, тому що Ісус Христос – Син Божий. Але ж, попри це, Ісус Христос знаходиться в пустелі ось вже сорок днів, як в емоційних стражданнях і в фізичних стражданнях, тому що Ісус Христос зголоднів, Він нічого не їв, Ісус Христос спраглий, Ісус Христос принижений, тому що Він спокушаємий від сатани. Взагалі Ісус Христос вже тридцять років живе в грішному світі, і це також приниження прийти в грішний світ Творцю цього світу, тому судді, проти якого згрішили люди, і бути як частина цього світу, хоча не грішна частина, але стати творінням. Це певне приниження, так говорить Слово Боже. І сатана каже, якщо ти син Божий, то подивись, Небесний Батько не все для тебе робить. Подивись, Дух Святий не все для тебе робить. Зроби для себе сам так, щоб ти мав усе, що потребує е, твоє тіло, що потребують твої емоції. Не чекай, поки це прийде від Трійці, не чекай, поки це прийде від Небесного Батька та від Духа Святого. Нагодуй себе сам, якщо ти син Божий. Тобто сатана хоче, щоб Ісус Христос поставив себе у центр існування і думав про себе, і робив все заради себе. Але Ісус Христос, не зневажаючи своїми фізичними потребами, своїми емоційними потребами, не зневажаючи ними, але не ставить їх попри все. Ісус Христос підкорює цей свій досвід тому спілкуванню, яке він має в Трійці, любові, яку він має в Трійці, цілі, заради якої він прийшов, любові, яку він має до нас. Ісус Христос страждає, але він знає, заради чого він страждає. Ісус Христос не ставить себе у центр свого існування. Ісус Христос не хоче поїсти попри все, хоча він зголоднів, але він має щось дорогоцінніше, ніж просто поїсти. Ісус Христос не просто хоче якомога скоріше залишити цю пустелю і повернутися до більш легкого життя в людському середовищі. Ні, Ісус Христос вистоює цю битву заради того, щоб стати досконалою жертвою за наші гріхи. Тож сатана хоче, можна так сказати, вибити Ісуса Христа із вірності Трійці, із принципа любові. А Ісус Христос стійко, мужньо, розумно, що дуже важливо, залишається в вірності, залишається в послушанні Небесному Батьку, залишається вірним своїй місії, задля якої Він прийшов. І Ісус Христос каже сатані, відповідає сатані, що я маю насправді більше, ніж фізичний хліб. У мене є дещо більше, що переважує фізичні страждання, що переважує ті страждання, які я переживаю зараз. Я маю вічну Божу любов, я маю вічне майбутнє, я маю вічне Боже Слово. Я буду жити не тому, що я їм хліб, а тому, що Слово Боже виходить і воно дає мені життя. Тож можна так сказати, що ще одна битва розгоряється між Ісусом Христом та сатаною. Сатана каже Ісусу Христу: зараз ти маєш поїсти, зараз ти не маєш терпіти ті страждання, які ти е, переживаєш. А Ісус Христос каже: у мене є вічність. І це битва між зараз, наразі, нагально і вічно. І Ісус Христос віддає перевагу вічному. Так само маємо робити і ми з вами. Тож Ісус Христос цитує Слово Боже. І ми маємо зазначити, маємо звернути увагу, що Ісус Христос каже «написано». Тобто Ісус Христос звертається до того слова, яке маємо всі ми, до Слова Божого, яке маємо всі ми. Не просто Він каже якесь слово, яке знає тільки Він, чув в Трійці тільки Він, бо багато чого Ісус Христос чув в Трійці, спілкувався в Трійці, спілкується в Трійці, чого ми з вами не знаємо і не можемо туди проникнути. Але Ісус Христос каже відкрите для нас Слово Боже. Ісус Христос каже, написано, що не самим хлібом житиме людина, але кожним Божим Словом. Ісус Христос і сам є Боже Слово. Ісус Христос прийшов для того, щоб стати хлібом життя для кожного з нас. Пригадуєте, коли Ісус Христос проповідує, що я є хліб життя, так каже Ісус Христос про себе. Тож тут Ісус Христос відкидає всі ці думки сатани і ці хитрощі сатани, спокуси сатани, щоб Ісус Христос поставив себе у центр свого існування, щоб Ісус Христос поставив е- свої потреби нагальні, які зараз, скажімо так, обмежують його життя і докучають йому, приносять йому певні страждання, перед, дав їм перевагу перед вічними благословеннями, перед вічним спасінням, перед вічним результатом його замісної жертви і його приходу в цей світ. І Ісус Христос віддає перевагу вірності Трійці, вірності своїй місії, вірності своїй любові до нас. Ісус Христос віддає перевагу вічності. Ісус Христос віддає перевагу Божому Слову. Ісус Христос каже, що я маю більше, ніж хліб, я маю більше, ніж тимчасові труднощі, і те більше, що я маю, воно, воно покладе край тим труднощам, які я маю. Я маю попереду славу, я маю попереду е, все, Все, що я мав як Бог, воно попереду мене, і я не відмовлюся заради своєї слави, заради спасіння людей, заради вірності Трійці. Я не відмовлюся від того, щоб бути вірним і терпіти страждання на цій землі. І ми знаємо з вами, що ці спокушання в пустелі, вони не були останніми. Найбільше страждання, яке пережив Ісус Христос, і спокушання, це була смерть Ісуса Христа на Голгофі. Але Ісус Христос вистояв до кінця. І я хочу запропонувати вам три, дві практичних думки для, для подальшого розмірковування над цим уривком. Перше, ми з вами завдячуємо Ісусу Христу, що Він вистояв, що Він ставить свої е, потреби на другий план, а на перший план Він ставить волю Небесного Батька, Він ставить спілкування в Трійці, любов в Трійці, Він ставить любов до нас, тому що якщо б Ісус Христос поставив свої потреби, своє життя, самого себе на перше місце, ми б з вами не були спасеними. Давайте подумаємо, наскільки це прекрасно життя, яким живе Ісус Христос, наскільки це могутнє життя, наскільки це справжнє життя. Людина, яка живе тим життям, яке в Ісусі Христі, вона живе вічним життям. Отаке воно вічне життя. А друга а, думка, над якою я пропоную нам подумати, що так само і ми маємо дивитися не просто на тимчасове, не просто на те, що зараз нам чогось хочеться, нам щось тяжко, нам щось кортить, щось нас атакує, якісь думки, і ми думаємо, як же я зараз перебуваю в таких обставинах. Нам треба подивитися на вічність, нам треба подивитися на Ісуса Христа, нам треба подивитися, що ми живемо з вами не через те, що маємо гроші, ми живемо з вами не через те, що маємо здоров'я, ми живемо з вами не через те, що ми мудрі, освічені, розумні, маємо певні таланти. Ми з вами живемо, тому що Господь нам дає життя через Ісуса Христа. Ісус Христос є наше життя. Тож Ісус Христос є наш хліб небесний, Ісус Христос є наше багатство, Ісус Христос є наше майбутнє, навіть коли е, земне майбутнє може якось нас е, страшить, коли ми бачимо, що земний хліб не завжди такий, як ми хочемо, коли земні багатства не завжди такі, якими ми прагнули б е, обладати, але Ісус Христос наше багатство, Ісус Христос наше усе. Тож будемо вірними Господу, будемо розуміти, що ми в цьому світі не навічно, і цей світ не вічний. Тож не будемо віддавати вічність, не будемо віддавати е, ту благодать, яку ми маємо через Ісуса Христа, а заради того, щоб отримати щось дуже тимчасове, попри те, що сатана ще й бреше, і він вводить нас в ці спокуси не через те, що хоче нас нагодувати, чи хоче нам щось дати, а просто через те, що хоче в нас вкрасти нашу єдність з Господом. Тож будемо мудрими, Як е, мудрий наш Ісус Христос, будемо стверджувати це на Ісусі Христі і будемо чинити опір кожному слову, яке походить не від Господа. Будемо розрізняти і будемо викривати все те, що не від Господа. Будемо вірними Ісусу Христу, будемо вірними Йому, бо Він наш Спаситель. І будемо разом читати Євангелія для того, щоб ще більше вкорінюватися в любові і в вірності до Ісуса Христа і до Трійці.